Вже ж не можемо не згадати про найбільшого краша в житті Гордона Йосипа Кобзона.
Я зараз не кажу про позицію Йосипа Кобзона під час подій в Україні, вона ганебна. Я кажу про інше, про те, що він був прекрасною людиною, моїм близьким другом. Я цього не заперечую і не заперечуватиму ніколи. Він людиною був широкої душі, людяною, красивою.
Кобзон пов'язаний з російською мафією. І ще задовго до російсько-української війни навіть США забороняли йому в'їзд через підозри у продажі зброї та наркоторгівлі.
Він людиною був широкої душі, людяною, красивою, чистою. Якось все життя намагався говорити правду. Знаєте чому? Так простіше жити.
Був людиною чистої душі. Чистої, як магічний пилок із Колумбії або Бразилії.